Жужа та Перлинка. Жила на ставку в очереті жабка Жужа. Жужа завжди була чимось невдоволена. То сонечко пекуче, то вітерець сильний, то вода в ставку дуже тепла, то навпаки холодна. Якось одного ранку прийшла вона на берег і погукала свою подругу, рибку Перлинку. Підпливла рибка до берега, і Жужа в неї питає: «Доброго дня, Перлинко, що робиш?» Рибка їй відповідає: «Доброго дня, Жужу. Дякую, що спитала. У мене все добре. Разом з подругами-рибками я залюбки плаваю на випередки. Серед водоростей граюся з равликами та черепашками в хованки та ходжу в гості до дядечка Сома». «Як же тобі добре, не те, що мені», – зітхнула Жужа. «В тебе таке насичене та цікаве життя, а у мене все таке нудне й одноманітне. І сама я така негарна, просто жах. Більш нещасної, ніж я, в світі не знайти». Люба Жужо, ти помиляєшся. Подивись на мене, у мене немає яскравого забарвлення, я слизька, без лапок, не вмію плигати та бігати. Живу я тільки під водою, не маю можливості грітися на сонечку, товаришувати з пташками та метеликами, милуватися квіточками та бавитися в травичці. А ти все це можеш робити коли завгодно. Щоб бути щасливим, неважливо, яка в тебе зовнішність і де ти живеш. Треба тільки вміти помічати, яке прекрасне життя, та кожну мить насолоджуватися тим, що маєш. Так відповіла мудра Перлинка. Майнула хвостиком і попливла до себе на глибину. А жабка Жужа залишилася розмірковувати над тим, що вона дізналася.